Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні ми будемо говорити про дитячі книги, а зокрема про автора, якого обожнюємо не тільки ми, а й увесь світ. Це Роальд Дал. Сьогодні 16 років з дня його смерті, а світлих людей треба згадувати світло. Тому давайте поговоримо про його неймовірні повісті, які так люблять усі діти в цілому світі. Роальд Дал є валійським письменником, який народився в Норвегії і більшість свого життя прожив в Англії. Він дуже рано почав працювати. Однією з перших його робіт була праця на шоколадній фабриці, що, напевне, послужило до створення знаменитої повісті «Чарлі Шоколадна фабрика», ну і до ще знаменитішого фільму з неймовірним Джонні Деппом. Під час Другої світової війни Роальд Дал працював льотчиком-винищувачем в Кенії. Писати почав в 42-му році, в 43-му вже вийшла його повість «Гремліни», за якою був знятий теж дуже відомий фільм. Також знімалися фільми за його повістями «Матильда», «Відьми», «Неймовірні пригоди містера Фокса», «Джеймс і гігантський персик». Тобто майже всі його повісті дуже багато були екранізовані. Роальд Дал був улюбленцем публіки не тільки англійської, а й цілого світу. Помер він 23 листопада 1990 року і був похований за обрядом вікінгів своїми улюбленими речами з більярдними кийками, бургундським вином, олівцями і так далі. Тобто такий дуже веселий був чоловік, і всі його повісті сповнені такої радісної сентиментальності. Вони настільки добрі, вони настільки дитячі, вони настільки зрозумілі, що ти не можеш від них відірватися. І саме це, напевно, що налаштовує дітей на любов до цього автора, тому що він з ними говорить їхньою мовою і намагається їх розсмішити. Не як дорослий, а як рівний. Ми прочитали дві його повісті, вони нам дуже сильно сподобалися. Це ВДВ та Джеймс і гігантський персик. Тут просто неймовірний симбіоз авторів. Це абабагаламага, редакція Малковича. Переклад робив Віктор Морозов і, принаймні, в ВДВ він просто геніальний. Фотографії обкладинок – це Костя Лавро, ілюстрації всередині – це Квентін Блейк, тобто, ну, просто такий зірковий склад видання. Перша книжка ВДВ розповідає нам про великого дружнього велетня. Саме це означає ВДВ. Він ночами займається тим, що ходить по Лондону і вдмухує в вуха дітей прекрасні, красиві сни. Але це тільки він один такий добрий велетень, а є і не дуже добрі велетні, які називаються Тілогриз, Костохруст, до смерті стискач, дітопожирач, м'ясопоглинач, угорлоковтач, дівчаток чав-чав, кровопопивач, Різниченко, ну і ВДВ. Я не можу сказати про переклад цієї книги. Тут є такі дуже цікаві словечка. Ви дізнаєтеся, що таке шумбурбулька, що таке жахомастик, Гиготично, цибато, бамбулясто і так далі, тому що ВДВ він дуже перекручує слова. І Морозов з цим перекладом справився просто неймовірно. Ти читаєш і просто від цих самих слів тобі настільки смішно. І переклад, який був у фільмі, який нещодавно вийшов, сподобався мені менше. Там було трошки по-іншому перекладено певні слова, назви велетнів. В Морозова це вийшло набагато смішніше. І ось цей великий дружній велетень викрадає дівчинку з сиротинця Софію, з якою вони починають дружити. В процесі цього всього Софія придумує такий геніальний план, як би врятувати людство від велетнів, і їм все вдається. Велетні більше не їдять дітей. Як це сталося, ви дізнаєтеся з цієї повісті, і вам буде дуже цікаво, я обіцяю. Це книга, яка сподобається навіть дорослим, можливо, навіть в першу чергу дорослим, хоча Роальд Дал пише саме для дітей і дуже часто про дітей таких скривджених дорослими. Про фільм він нам теж дуже сподобався, він йшов в кінотеатрах десь літом. Режисер Стівен Спілберг, тому фільм вже не міг бути якимось поганим. Дуже сподобався головний герой, який грав ВДВ. Він коли усміхався, у нього була така добра усмішка, що я такої просто ніде не бачила. Це настільки було мило, дуже гарно було все промальовано, красива музика, гарні актори, прекрасні велетні, <laughs> якщо так можна сказати. Ось, дуже був красивий фільм, тому раджу і його також подивитися. І поки що це, напевно, що улюблена наша повість. Дуже мені подобається цей ВДВ, дуже подобаються всі ці його смішні словечка, і тільки заради цього цю книгу вже варто прочитати. Друга повість, яку ми читали, це «Джеймс і гігантський персик». Тут також Джеймс, він сирота, його батьки померли, його забирають до себе дві його тітки – Шпичка і Шкварка. Одна з них дуже тонка, друга дуже товста, і вони просто знущаються над цим хлопчиком, заставляють його цілий час щось зробити, йому не можна гуляти, не можна спілкуватися з іншими друзями, він не бачить моря, хоча живе недалеко. Він просто як в клітці якійсь, і вони настільки з нього знущаються, що цих тіток хочеться просто самому задушити. І в його житті трапляються такі неймовірні речі, через які з'являється в його саду цей гігантський персик, а в ньому і інші герої, це і сонечко, і черв'як, і коник-стрибунець, ну і так далі. І разом з ними Джеймс вирушає в подорож. Спочатку цей персик розчавлює його тіточок, ура! І далі там вони подорожують і морем, і літають, ну дуже багато всього. Але повість доволі така була, ну не нудна, але затягнута, тому що як такої дії не відбувається, вони пливуть, летять, говорять, там, звісно, трапляються з ними якісь такі страшні пригоди, їх там то мало не з'їдять. І оці от діалоги, які відбувалися між Джеймсом і між всіма цими комахами, теж дуже цікавими. Там була дуже смішна стоніжка, яка всіх дістала. Ось, тому ця повість нам теж сподобалась. Будемо продовжувати збирати книги Роальда Дала. Нещодавно вийшов його доросла збірка «Коняка Фокслі», здається, також повість «Відьма». Наступними ми хочемо прочитати «Чарлі та шоколадна фабрика» і «Матильда», такі найвідоміші, напевно, що повісті Дала. І буде у нас така серія його книг, так само, як і Джеремі Стронга. Це от два наші улюблені дитячі письменники зарубіжні. Я маю надію, що я зацікавила вас цим автором і ви прочитаєте якісь з його повістей, тому що найкраща пам'ять для таких людей – це пам'ятати про них в їхніх книжках, читати їх, захоплюватися ними, сміятися разом з ними, і, думаю, Роальд Дал буде цим дуже задоволений. Тому бажаю вам приємного знайомства з автором, якщо ви з ним ще не знайомі, гарного читання і до нових зустрічей. Бувайте!